Є знижки на Темпалгін п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Септефрил десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Головне на ранок до вашої уваги. Доброго всім і оновлений інформаційний випуск. Росіяни цієї ночі вдарили шахедами по Сумах, а саме по житловому мікрорайону. Двоє людей загинули і дванадцять отримали поранення різного ступеня тяжкості. Про це повідомив, власне, тимчасово виконувач обов'язки міського голови Сум Артем Кобзар. За його словами, удари зафіксовані у різних місцях. Людям надається зараз необхідна допомога, проводяться аварійно-рятувальні роботи. У місті зберігається зараз загроза повторних ударів з Росії. І повітряна тривога у Сумах та області триває вже взагалі понад шість годин. І також небезпека ударних безпілотників у чотирьох інших регіонах України. Майте на увазі. Масовані ракетної атаки зазнало Дніпро. Росіяни вдарили по місту балістичною ракетою і також кинджалом та сімома крилатими ракетами Х сто один. Шість ракет збито, повідомили Повітряні сили України. Під ударом опинились промислове підприємство. Пошкодження отримали два приватні будинки, спалахнули пожежі. Троє людей постраждали. За кілька годин окупанти Росії завдали нової ракетної атаки по Дніпропетровщині. Під ударом опинився Кривий Ріг. Там понад три десятки потерпілих, серед них діти. США та Росія підтвердили, що удар по Дніпру напередодні був завданий експериментальною балістичною ракетою середньої дальності. Вашингтон знав про цей удар за півгодини до пуску ракети. Про це повідомила агенція Reuters з посиланням на американського високопоставленого чиновника. Путін же заявив, що Росія вдарила по Дніпру нібито новітньою системою середньої дальності в без'ядерному гіперзвуковому оснащенні під назвою «Орєшнік». Ну і перед цим військові аналітики припускали, що по Дніпру росіяни вдарили міжконтинентальною балістичною ракетою «Рубіж», яка є потенційним носієм ядерного заряду. Снаряд належить до категорії середньої дальності, попри те, що може летіти на відстань до шести тисяч кілометрів. Вона небезпечна тим, що після розкриття ракети кожну із частин треба знищувати порізно. Згодом у Сполучених Штатах Америки зробили заяву, що це не була міжконтинентальна балістична ракета. І ось як цей удар, серед іншого по Дніпру, прокоментував президент України Володимир Зеленський. Послухаємо.
Очевидно, що Путін використовує Україну як полігон. Очевидно, що Путін боїться, коли поруч з ним просто є нормальне життя, коли люди просто мають гідність, коли країна просто хоче бути і має право бути незалежною.
Ну і на Донеччині росіяни вбили дитину і поранили вісьмох жителів. Удари по селу Першомар'ївка касетними боєприпасами. Один із снарядів розірвався в дворі приватного будинку. На місці загинув одинадцятирічний хлопчик. Постраждала також і його дванадцятирічна сестра та дідусь. Прилетіло і по житловому кварталу Костянтинівки. Росіяни вгатили двома кабами. Поранені шестеро людей. Вибухами пошкоджені десять багатоповерхівок. Одна людина загинула і десять поранено на Херсонщині. Серед потерпілих дитина. Росіяни били по пункту видавання хліба та автозаправній станції. Пошкодили п'ять багатоповерхівок та вісім приватних будинків. Ну а загалом під обстрілами було дванадцять населених пунктів. Керівниці Хмельницької МСЕК Тетяні Крупі зменшили заставу і залишили під вартою. Апеляційна палата Вищого антикорупційного суду залишила ухвал... ухвалення рішення а, і а, зменшили заставу з півмільярда до трьохсот мільйонів гривень. Тетяну Крупу підозрюють у незаконному збагаченні на мільйони доларів. Під час обшуків у неї вдома та в її родичів знайшли тільки готівкою майже шість мільйонів доларів. Окрім вилучених коштів, слідство встановило, що в очільниці Хмельницької МСЕК Тетяни Крупи понад півмільйона доларів є на рахунку в польському банку. У Кривому Розі сто десять тисяч жителів залишаються без опалення. З приходом холодів у місті критична зараз ситуація. Тепла не мають близько тисячі житлових будинків, одинадцять закладів охорони здоров'я, включно з Криворізькою міською лікарнею номер шістнадцять, де працює стаціонар, і також сорок три заклади освіти. Кривий Ріг, як місто, не було готове до зими. Передній опалювальний сезон у Кривому Розі пройшов з масштабними та постійними поривами мереж. Частина трубопроводів, розритих у минулому сезоні, так і не була відновлена до початку нового опалювального періоду. Міністерство розвитку громад і територій України доручило підготувати екстрений план відновлення теплопостачання у Кривому Розі. В Україні вимикатимуть світло впродовж шістнадцяти годин. Сьогодні продовжують застосовувати графіки відключення світла. Одна черга діятиме з шостої до сьомої ранку та у вечірні години з шостої до десятої. Ну а з сьомої ранку до вісімнадцятої години в Україні будуть дві черги відключень. Впродовж доби обсяг застосування обмежень може бути змінений. Напередодні у більшості областей графіки змінилися. З чотирнадцятої до дев'ятнадцятої години діяли три черги відключень. Актуальну інформацію завжди можна дізнатися в обленерго. Майте на увазі.
І Укрзалізниця запускає новий рейс Київ-Будапешт. Поїзд курсуватиме з п'ятнадцятого грудня. Він вирушатиме зі столиці України щодня о десятій годині і о шістнадцятій хвилині і прибуватиме до Будапешта о шостій ранку. У зворотньому напрямку відправка з Угорщини о двадцять другій годині сорок хвилин та прибуття до Києва о сьомій вечора. Ціна квитка у вагон купе близько трьох тисяч гривень. Додаткові рейси також з'являться і по Україні. Крім того, в Укрзалізниці розповіли, що близько чотирьох десятків потягів внутрішнього сполучення будуть прибувати швидше на двадцять, сорок п'ять або шістдесят хвилин. І прапор України у космосі. Американський бізнесмен Джаред Айзекман, який підтримує Україну через фандрайзингову платформу Юнайтед двадцять чотири, узяв український прапор у перший у світі туристичний вихід у відкритий космос. Завдяки американську синьо-жовтий прапор подолав еліптичну дистанцію на відстані тисяча чотириста кілометрів від Землі. Це рекордна висота з часів космічної програми «Аполлон», яку проводили з тисяча дев'ятсот шістдесят першого по тисяча дев'ятсот сімдесят другий роки. Оновлюємо випуск, друзі, і а, розказуємо вам менше ніж за годину, а ви прямуйте з нами далі. Доброго ранку всім, ми ваша точка опори. Фух.
Друзі, ну а сніданок продовжує свою традицію відвідувати різні міста України для того, щоб поспілкуватися з вами, дорогі глядачі. І сьогодні особливий спеціальний ефір, тому що сьогодні працює вся четвірка. Ми з Русланом працюємо з Києва, ну а наші колеги Єгор і Неля а, працюють з центру, з, з такого серця Полісся, з Бердичева. Всім доброго ранку. Бачимо, що ви вже відстукуєте якісь ритми, напевне, холодно.
О!
Розкажіть, що ми сьогодні побачимо і почуємо.
Да, так, сьогодні, сьогодні центр України Бердичів.
І як вам?
Молодець, Руся.
Доброго ранку.
Дійсно, Бердичів, доброго ранку. Хава Нагіла ми відстукаємо, та. Тому що дійсно це, знаєш, як кажуть, Одеса мама, Бердичів тато. От ми і відстукаємо те, що треба відстукувати о, у Бердичеві, та. Але дійсно, от, Люд, ти сказала, центр Полісся. Це дійсно центр Полісся географічно, але це Волинський Єрусалим. Це дійсно місто багатьох культур. Це місто, яке ми будемо сьогодні відкривати, це місто, яке прокидається з дуже цікавими відкриттями, які ми з Нелею навіть не думали, що вони є.
Так, ми обов'язково вам сьогодні все розкажемо. Зараз невеличка довідка. Ми фактично за сто п'ятдесят кілометрів від Києва в сторону заходу нашої країни. Бердичів фантастично різноманітне, різнобарвне, цікаве таке місто, яке свого часу було засновано ще в тисяча п'ятсот сорок шостому році. Просто уявіть, яка в нього величезна історія, яка величезна кількість різних націй свого часу проживала взагалі в цьому місті. Це окрема розмова, ми про це також будемо говорити.
Станом на дві тисячі двадцять другий рік до повномасштабного вторгнення в Бердичеві налічували сімдесят три тисячі людей, місцевих жителів. Звичайно, з початком повномасштабного вторгнення є певна кількість внутрішньо переміщених осіб. Будемо про це також в тому числі говорити, але от безпосередньо зараз ми вирішили свій ранок розпочати ось тут, фактично з центру міста. Ми знаходимося біля е, костелу Святої Варвари. Це...
Вибач, я ще додам, просто мене це вразило страшенно. Це було колись третє місто за кількістю населення, уявіть собі просто. Колись, уявіть, яке велика історія у міста. Дійсно, от це костел Святої Варвари, бачите, світиться красивими е, ліхтарями.
І це також та частина історії, про яку сьогодні будемо говорити.
Це те, що пов'язує Бердичів зі світом. Тут е, вінчався Оноре де Бальзак, всесвітньо відомий французький письменник е, з Евеліною Ганською. Це церква сімнадцятого-вісімнадцятого століття. Ви бачите, там дзвіниця на горі. До речі, там мікрофони встановлені, коли дзвіниця працює, чутно на, на все місто. І не тільки е, цей костел, а взагалі ще кілька костелів. Тому тут е, величезний різний вайб. Е, вайб з того, з чого ми почали, вайб костелу, вайб війни, вайб майбутнього. Тут все переплелось. І будемо сьогодні дуже багато про це говорити.
Так, друзі, у нас сьогодні будуть різні гості, тому ми просто поки що кажемо вам доброго ранку з Бердичева. Прокидайтесь, приєднуйтесь до нас, слідкуйте за нами. Якщо побачите в місті, обов'язково підходьте, ми будемо раді обійнятися, раді поспілкуватися. Але, чесно вам скажемо, ми вже трішечки змерзли.
Є таке, є таке.
І е, наш черговий кореспондент Христина Биковець, яка з нами поїхала у це відрядження, змерзла ще більше, ніж ми.
А Христина, вибач, а Христина, Христина з Житомира. І вона насправді, це Житомирська область, Бердичів, вона ніколи не була в Бердичеві, у неї прем'єра велика.
От ми, власне, відкриваємо місто, так.
Підтримайте, будь ласка, її. Та вона своїми новими очима дивиться на Бердичів, хоча, по суті, тут до Житомира, господи. Христина Биковець, будь ласка, і її відчуття бердичівської погоди.
З погодою.
От вона поруч з нами.
Так, вітаю, колеги. Єгор, соромно, але зізнаюсь, справді, я вісімнадцять років свого життя прожила в Бердичеві. В Бердичеві, бачите, вже все, вже так вплинув на мене Бердичів, що я е, кажу, що я в ньому прожила вісімнадцять років. Прожила я в Житомирі, це менш ніж п'ятдесят кілометрів е, від Бердичева. І за ці вісімнадцять років я жодного разу не приїхала сюди. Коли сьогодні, вчора заїхали в Бердичів, я одразу думаю, чому? Чому я ні разу не була в цьому місці? Але скажу вам так, я як корінна житомирянка зрозуміла нарешті жарт е, такий серед житомирян, коли запитують вас е, взагалі, звідки ти, ти кажеш Житомира, і жартуючи тобі відповідають, це той Житомир, що біля Бердичева. Тому насправді місто просто неймовірне. Але знаєте, в таку морозну погоду, в такий холод сьогодні рятують лише е, такі теплі люди, теплі люди, і так, як вони нас зустріли сьогодні в Бердичеві.
Що вам скажу про погоду? Сьогодні буде холодно не лише в Бердичеві, сьогодні буде морозно абсолютно по всій території України і в більшості регіонах сьогодні також ще й за прогнозами синоптиків сніжитиме. Що, де і як, детальніше вам по регіонах все розповідаю. Традиційно розпочинаю зі сходу. Сьогодні на сході мінус е, варто чекати лише в Харкові, в Донецьку та Луганську ж буде вночі, власне, від нуля до плюс трьох градусів і до плюс шести градусів в день. Снігу на сході сьогодні синоптики не обіцяють. Не буде ні снігу, ні дощу за прогнозами синоптиків, власне, сьогодні і на півдні. Вдень стовпчики термометрів там покажуть навіть до плюс десяти градусів, і це буде найвищий показник загалом в Україні. Вночі та зранку буде від нуля до плюс трьох градусів. А от на заході країни сьогодні і сніжитиме, і буде найпрохолодніше. А, можливий сніг сьогодні абсолютно по всьому регіону, як і мінус, власне, і вночі, і зранку. Вдень температура коливатиметься від мінус одного до плюс одного градусу. Щоправда, окрім Ужгорода, там буде трошечки тепліше від плюс двох до плюс чотирьох градусів. Нічні і ранкові заморозки у вигляді мінус двох, мінус чотирьох градусів обіцяють синоптики і на півночі. Вдень температура коливатиметься від мінус одного до плюс двох градусів і також, за прогнозами синоптиків, сніжитиме. В центральних областях також будуть опади, власне, сніг. Оминуть вони тільки Дніпро. Температура ж в регіоні по обіді коливатиметься від плюс двох до плюс чотирьох градусів. Вночі та зранку ми побачимо від мінус двох до мінус чотирьох градусів. У столиці сьогодні вдень температура підійметься максимум до плюс трьох градусів, а от ніч та ранок не вирізнятимуться загальної погодної картини, і там також сьогодні буде мороз. І от, власне, оскільки ми сьогодні в Бердичеві, то температурні рекорди у нас також будуть бердичівськими. Тож, найтепліше двадцять другого листопада у Бердичеві зафіксували у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році. Тоді було плюс одинадцять градусів тепла. А от мінімумом відзначився тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий, тоді було мінус шістнадцять градусів. Стосовно народних прикмет, то сьогодні наші предки а, знову, як традиційно, вже спостерігали за птахами. Вони, власне, дивилися, що якщо гусак вийде на лід, то продовження осені буде без, без морозів і такої без холодної погоди. Що ж вам скажу? Не знаю, в кого є гусаки на подвір'ях, діставайте, відпускайте їх на лід. Можливо, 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 хоч трошечки це допоможе ось такий мороз. Колеги.
Боже, як гарно, такий вайб. Бердичів. Вся Україна, весь світ сьогодні завдяки сніданку і нашим колегам буде сьогодні в Бердичеві. Це центр всього світу.